Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо у гру Lineage два, серія GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Годарт. Йдемо сьогодні знову на Кетру. Будемо бити нового рейдбоса. Вирушаємо по нашому шляху. Вас, друзі, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж телепортуємося в заставу орків Кетра. І я по дорозі вам розповім трішечки про сьогоднішнього головного героя нашого випуску. Рейдбоса сьогодні ми будемо бити Ketra Commander Tayr. Це доволі славетний рейдбос, доволі сильний. Він потрібний на п'ятий рівень альянсу з варкою. Треба взяти квест, щоб отримати черепок. Біжимо до нього, я покажу найкоротший шлях. ХП у нього п'ятсот двадцять тисяч шістсот шістдесят один, атака фізична сім тисяч вісімсот п'ятдесят шість, магічна атака п'ять тисяч чотириста вісім, захист фізичний чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят два і магічний захист дві тисячі одинадцять. У нього є рейдфайтери, він доволі сильний, але не менш цікавий. Найбільше з нього і найкраще падає С на піка. Побачимо, що сьогодні впаде нам. До наших часів збереглася маленька історія. Цей нещадний і незламний воїн багато років очолював плем'я орків Кетра, не любив планування, воліє прості та ефективні дії і сам веде воїнів у бій. Борючись у перших рядах, він двічі бився з командиром фавнів Варком Мосом. Переміг лише одного разу і жадає нової зустрічі з ним на полі бою. Ось така от історія. Тим часом ми прибігли, ось він, красунчик могутній стоїть, рейдбос вісімдесят четвертого рівня. Як завжди, отримуємо баф за рівнем. Переходимо до фарму, спочатку знищуємо мага.
Потім охоронця. Відведемо трішечки для чистоту дропу. Перейдемо до самого Таура. Ось такий чудовий монструозний обладунок. Кинув нам коріння, але ж ми тікати нікуди не збираємося. Талум меч у нього в руках. Всім трішечки залишилось. Ось Таур і впав. Чудовий рейдбос. Впало не густо, але все ж таки дроп є. Нам впали кусочки на піку та впали кусочки воскресіння благословенні. Ну, нічого не густо, але все ж таки і на цьому можна сказати дякувати. А я буду дякувати вам, друзі. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми зустрінемося в новій серії на новому Р Б. Сподіваюсь, не менш цікавому. Пока-пока.